Друзі, привіт! Це друга частина мого огляду з АТБ, знижки до 12 серпня. В цьому огляді ви побачите акції на каву, чай і різні солодощі, тортики. Приємного всім перегляду! Акція на шоколад молочний від Рошен Лакмі з шоколадною начинкою та вафлею 90 грамів, арахіс карамель і арахісова начинка і полунична панна-кота 38,50 за 90 грамів. Чай чорний, байховий, дрібний з бергамотом і звичайний 41 гривня 70 копійок, 24 пакетика. Чай чорний алокозай з ярликом 25 чайних пакетиків 27,50. Листовий 180 грамів 71 гривня 50 копійок. І чай чорний королівський лист 80 грамів 37,20. Кава розчинна своя лінія 100 грамів. Gold Original сублімована. Зіп-пакет 107 гривень. І 200 грамів коштує 185 гривень. Дуже гарна упаковочка. Суперзнижка 30% на каву Deluxe Італія 250 грамів мелена 160 гривень. 500 грамів від Deluxe кава мелена арабіка 310 гривень. Кава в зернах 595 гривень за 1 кілограм від Deluxe. По тортикам торт бісквітний своя лінія, червоний оксамит. Порційний шматочок, дуже гарно виглядає. 200 грамів, ціна 84 гривні. Ще в акції торт своя лінія столичний повітряно-горіховий 241 гривня, тут 550 грамів. Торт своя лінія грильяж з арахісом 500 грамів за 254 гривні. Торт своя лінія насолода зі смаком манго 650 грамів 180. І прага з вишнею 226 гривень за 600 грамів. Ось ще в акції торт вафельний зі згущеним молоком. Дві штуки 180 грамів в упаковці. Ціна 76,50. Ще в акції торт бісквітний сметанковий 46,50 за 180 грамів. Ну, це я показувала вже. І новинка тірамісу 65 гривень 150 грамів. Тістечка заварні від своєї лінії з кремом. 200 грамів в упаковці, тут 4 штуки, 71 гривня. Медове в глазурі 127 гривень, 350 грамів. Рулет бісквітний чорна смородина 78 гривень.
Ось таке печиво Ловіта джелі з желейними начинками. Є два варіанти: вишня какао і смак апельсина. 80 гривень 420 грамів. Печиво біскоті джелі пісочно-відсадне 140 грамів з вишнею 27,30. Печиво Ані перешароване зефіром в глазурі, одна штучка 50 грамів за 12 гривень. Печиво мультикейк від Рошен лимон крем 30 гривень 70 копійок, вага 180 грамів. Тільки цей смак в акції. Печиво Джулія зі смаком пряженого молока 310 грамів за ціною 38 гривень. Ось таке печиво бюджетне 10,90 з ароматом згущеного молока 75 грамів. Пряники своя лінія Малюк 300 грамів 25,20 і молочні за 28 гривень. Ось таке печиво Деліція Прованс 290 грамів за 36,40. Буратино з горіхом 450 грамів від Розумний вибір 48,60. Печиво з арахісом 180 грамів від Київхліб 30 гривень 30 копійок. Печиво цукрове Загора до чаю 190 грамів 15,90. Печиво Суперконтік зі смаком молока 100 грамів 20 гривень 60 копійок. Ці акції з карткою АТБ по 13,70. Від Розумний вибір печиво з вареним згущеним молоком 350 грамів 59,70. 5,70 вафля з карамелью 24 грами. Вафлі, кокосова стружка, кориця і аромат яблука 9,60 50 грамів. Круасан Ла Крема. Ціна за одну штуку 14,20, вага 65 грамів. Тістечко бісквітне Барні, бананово-йогуртова начинка 54,50 за 5 штучок. Є ще молоко і шоколад. За цією ж ціною 150 грамів в упаковці. Кекс Папіта, бананова начинка та кольорове драже 12 гривень 40 грамів. Рулет Своя лінія з молоком 175 грамів за 34,30. Печиво Яріч до кави та чаю з кокосом 220 грамів за ціною 27 гривень. Печиво Марія з кокосом 16,90, 150 грамів. Дуже смачне, рекомендую. Крекер Яріч макові хрумики 29,50 за 240 грамів. Батончик «Своя лінія», основа кокосова стружка, глазурований 50 грамів 10,90. Є ще з арахісом і шоколадна глазурь 10,60. Батончик від Lion, одна штука 43 грами 19,50. Папіта 10,50. Тут карамельна начинка і драже. По акції батончики від Рошен по 19,90. Молочна шоколадна начинка крем-брюле в темному шоколаді, арахіс. І все, три варіанти. Кокос мигдаль без акції. По 17,80 батончик пористий від Millennium у білому шоколаді і в темному. Цукерки «Своя лінія» з горіховим праліне 121 гривня 205 грамів. Вафельні кульки з кокосово-кремовою начинкою 60 гривень 120 грамів. Ну, щось по типу Рафаело, тільки дешевше. Любімов. Дуже гарна упаковочка, така презентабельна на подарунок. 139 гривень 140 грамів. Мигдаль, кульки і стружка кокосу. Цукерки Гоплана, апельсин та вишня. Це желейні цукерки, дуже смачні. 190 грамів в упаковці. Цукерки від Рошен Ямі Гамі 18,90. Великий асортимент, тут десь 5 чи 6 різних варіантів. І паста, і банан, і кавун, вкритий цукром. 70 грамів в упаковці. Козинаки по акції 29 гривень 150 грамів. Або ось такий козинак, батончик по 5,20 за одну штуку. 22 гривні коштує іріс з молочним смаком. Тут 200 грамів. Цукерки «Ромашка» на вагу в акції 14,90. 32% знижка. Цукерки «Своя лінія» червоний мак 25,30. Від Рошен крок з арахісом 21 гривня 35 копійок. 14,70 цукерки соняшникові в глазурі.
Халва ванільна 13,50 за 100 грамів. Ось щось таке новеньке. Халва соняшникова. Глазурована, смак солона карамель, малина, кава, м'ята і какао. Ось такий мікс різний. Цукерок 16,60 за 100 грамів. Цукерки жувальні тофі, яблуко, вишня, полуниця, кола, кавун 15,40. Цукерки від Конті, мус зі смаком капучино та молока 20 гривень 20 копійок. Золота лілія 21 гривня 35 копійок за 100 грамів. І цукерки вафельні зі смаком шоколаду вагові 15,65. Ще по акції цукерки АВК Королівський шарм солодкий мікс 26,60 за 100 грамів. Вершковий крем. 19 гривень за 100 грамів кокосові цукерки на вагу від своєї лінії. Ще кава по акції 20 грамів за 50 гривень від Якобс. Кава розчинна від Розумний вибір Стронг 100 гривень 100 грамів. Цю каву я вже показувала. Монарх за 211 гривень 120 грамів від Якобс. Кава Якобс Монарх Крема розчинна 60 грамів за 116 гривень. Чай чорний, гатунок вищий, 50 пакетиків від своєї лінії 42 гривні. І по 11,80 ось такий квітковий чай, ромашка і м'ята 20 пакетиків. Ще новинка чай чорний, гранульований 180 грамів від Розумний вибір 48,50. І за 45 гривень дрібний чорний байховий 180 грамів.